Всім цікаво, як ось ця от шпуля намотується, як вона розбирається. Давайте подивимось разом. Так, що тут є? Є дві клавіші, бачите? Ось. Раз і два. Натисли на них і вона відкрилась. Дивіться, всередині, в принципі, непогана пружинка. Повинна тримати. Пластик нормальний в цій головці. Так, що далі? Що всередині в цій головці? Втулки. Втулки алюмінієві чи алюмінієві, коротше, я не знаю, наскільки їх довго вистачить, но що є, що є, то є, народ. Кнопка прикольна, на підшипнику з металевою бляхою. Підшипник 62 20 RS. Ось така от конструкція або конфігурація цієї косильної головки. Жилка в комплекті бюджетна, але це ж все-таки тільки пробник. Може, вам же ж ніхто не каже, що ця жилка повинна бути офігенною. Купи собі нормальну жилку, і буде в тебе нормальна жилка. Так, вставляємо цю штуку. Вставляємо, ви бачите, прорізь є отут. І тут така прорізь. Вставляємо цю прорізь у цю кнопочку. Або краще так от, мабуть. Оп, встромили це сюди. І потім вже одягаємо на защолочки. Раз, два. Все, є. Як заряджати цю жилку? Коротше, пойдемо по старій схемі. Тут є така маленька стрілочка, якщо вам бачно. Ставимо напротив входної втулки. І ось, бачите, сквозний отвір. Вирівнюємо кінчик жилочки. Там хтось писав, треба послюнявити, щоб воно гарнесенько пошло. О-о-о! Ну це шутка, це сарказм. Так, встромляємо. Опа! Це, мабуть, слюня так все зіграло, бо обично дуже важко попасти з першого разу, щоб воно вилізло. Так, два кінці вирівнюємо. Ось так. Йоптель-моптель. Коротше, не беріть таку плетену льоску, бо вона дуже фігово, бачите, вирівнюється. Ось, вирівняли два кінця навпіл. І по годинниковій стрілці намотуємо. О. До речі, намотується не важко, дуже прикольно. Бо те є звичайні такі з підшипником, то вони там бувають таке роблять, що незручно. Так, подача жилки при натиску. Або при ударі, або при натиску. В принципі, і все. Будь ласка, користуйтесь такою інструкцією. Головка, до речі, коштує 250 гривень. Акційна ціна. Купуйте, поки мене не забанили.